Мої вітання всім. Зараз буде відосик про помідори. Дуже короткий, цікавий і повчальний відос з запитаннями до вас. Може, хтось з таким стикався, дасте мені конкретну пораду. Але почнемо з капусняка. Дивіться, що сталося сьогодні. Просто десь ділася одна капустина. Ну, та підгризена це ще раніше, але цю я прям здаля побачив. Капуста підростає, пікінеска підростає, а помідори також плодоносять. Помідори плодоносять також. Вчора я назбирав тридцять кілограм. Це я пройшов. Зараз покажу, скільки я пройшов. Як це вам показати, так щоб було це все видно. Одним словом кажучи, це ось тут два рядки росте, ось там один рядок росте. То це я зайшов з тієї сторони, з цих зарослів. Пройшов не, небагато, десь до половини я пройшов і тридцять кілограмів назбирав. Це було вчора, це була неділя. В п'ятницю я збирав з цієї сторони. Це я назбирав одну бананку тридцять кіло і тоді ще щось зо два чи зо три відра, десь кілограм шістдесят. Прочесав практично весь цей ряд. Але визбирав не все під ноль. Можете звернути увагу, тут ще є безліч. Безліч помідорів. І це, я вам скажу, помідори вже ті, що не обривалися пасинки, не обривалися листя. Тобто після того випадку, коли були дощі, вони підхворіли, я це все діло запустив. Хоча після тої обробки квадрісом, що я зробив, вони віджили. Ну, що посохло, те посохло. Які помідори були ось такі захворені, вони зупинились. Нові вроді не хворіють. І це я тут збираю кожен день помідори. Збираю кожен день. І я скажу, що... Дивіться, скільки помідорів. І я скажу, що теплиці рулять. На городі вже давно немає. А тут помідорів безліч. Але зараз мова піде про зовсім інші речі. Дивіться, які класні. Тобто тут ще є що збирати. Ось. Ну і верх, звичайно. Дивіться. Нормально теж дає помідорів.
Е, це ж дощ ляпнув, вони захворіли і настрій в мене пропав. Думав, що все пропало, накупив я пекінської цієї капусти, що тільки що показував. Накупив капусти, думаю, викину і всі діла. А вони взяли і віджили. Ось, а е, чому так сталося? Тому що вічно ця жадність, це ці долари в очах і долари, долари в очах оці. І ти збираєш кожен день, а не обробляєш. Тобто можна було тоді перестрахуватися перед дощами, обробити. І цього б не було. Листя б ось це не захворіло, хоча серединки і так нормальні. Ось. Але щось так в результаті цього, що воно кожен день збирається, на тормозах пропустив, воно взяло і захворіло. Хоча перед цим було дуже все чітко, цікаво було спостерігати, яке воно зелене, збирати помідори кожен день. І тут на тобі. Ось. І, і що? І дивіться, тут багато, багато цих пасинків всяких різних. Штурпаків, пасинків, ну помідорів безліч. Тобто, якби не той випадок, я б, напевно, що пекінку б сюди не садив, а обривав би листя, трошки там би щось десь його підкультурував, підв'язував би, і було б нормально, ще я вам скажу, назбирати помідорів. Ну, як ви бачите самі, зараз також такі на переробку йдуть. Також є що зібрати. Це при тому всьому, що я вчора ото з шоцика викинув, що, що, е, що було ящик тридцять кілограмів є. Тобто є замовлення, ті ми й збираємо. Покажу вам зверху цю картину. Це я тоді після дощу обробляв його поверху. Ходив ось тут і пульверизатором кропив. Тобто скільки попало, а де не попало і так далі. Значить, питання в мене яке? Ага. Питання яке? Щоб задати питання, треба спочатку дати вам відповідь. Чи показати цей кадр. Прийдеться опять спригнути. Хто пам'ятає, я садив тут пасинки. Пасинки я садив, ось вони ростуть. З них я вже, напевно, ну більше кілограма це я вже точно зібрав. Це ось все з двох-трьох кущів, які, бачите, завжди сухі. Бачите, завжди сухі вони, вода аж там от. І тож поливається воно тут не дуже часто, тому що е, можуть помідори лопати, якщо переливати, ви всі знаєте. Ось дивіться. І тут помідорів я зібрав, ну, з кіло точно. Бачите, і вони ще є, є, є. Значить, які я сюди садив пасинки. Зараз я вам, якщо знайду десь, покажу. Пасинкував я ось тоді помідори. І ось такі, чуть-чуть більші. Зараз ще десь знайду. Ну, цю тему ви побачили, то можна продовжувати, значить, від цього знімати і розказувати. Значить, рвав, пасинкував я тоді. Рвав пасинки я ось такі.
Рвав пасинки ось такі. Ось там просто їх закопував. Зараз ви бачите, які помідори. Тепер в мене до вас питання, може хтось з таким стикався. Бо я вчора складав собі якісь нові бізнес-плани і в мене виникла така ідея. Що якщо зараз взяти натицяти оцих пасинків, назбирати їх, да? Натицяти їх в стаканчики, щоб вони пустили коріння. Це сьогодні у нас перше вересня. Пускають вони коріння. Зразу пускають вже ж нові пасинки, да, починають рости. Ну і відповідно вже цвіт тут є. Поки ще до морозу вони можуть десь рости в теплиці чи в землі. Да. Потім можна їх забрати до, в будинок і е, там продовжити їхній ріст. Десь знайти оце ж місце, включити на зиму їм лампи, зробити таку грядочку невелику, да, наприклад. І попробувати оці всі пасинки з корінцями, вони ж будуть рости, давати нові пасинки, з тих пасинків ще скубати. І при такому розкладі вже в новий сезон, щоб вийти вже з нормальними такими сильними саджанцями помідорів. Хоча б там цю сотню, дві сотні, щоб зробити. Як вам така ідея і чи хтось таке пробував? Тому що, от як я замітив, та й багато хто з вас, мабуть, також замітив, що посіяти насінинку, скубнути з пасинка, то, як ви бачите, ось ці дуже швидко вже й почали плодоносити. Порівняно з тим, якщо взяти, от, наприклад, ось цей пасинок зараз втикнути і посадити насінинку, то з цього пасинка набагато швидше буде помідора. То це в мене виник, виникло таке цікаве бажання спробувати. Може, я це діло і спробую зробити. А ви напишіть, чи хтось з таким стикався, чи не стикався. Можна зразу ось такі гіляки, дивіться, скубати, ставити в воду, вони також приймуться, пустять коріння. І вже, відповідно, тоді вже цього пасинка відірвати, посадити, тут вирости, посадити. Тобто цвіт можна, можна з цього маточника цвіт можна видаляти, щоб тільки воно пускало пасинки і ці пасинки розмножувати. Якщо, звичайно, буде час, місце, то треба спробувати такий експеримент і зайнятися цим ділом. Значить, придивіться уважніше, скільки тут ще цвіту є, які вони високі.
І я вам скажу, якби ж оце не спортив дощ мені цей настрій, то помідора тут би просла, напевно, аж сюди. Є грубка, в планах було, значить, пропалити. Пропалити, коли будуть морози, вікна закривати, дбати про них. Але так щось, що сталося, те сталося. От. Багатенько, напевно, пропаде. І це вже десь, ну, ще з тиждень ми потерпимо з тою капустою. Ще з тиждень потерпимо, а тоді вже, напевно, вирвуться всі помідори. Через тиждень, напевно, і ціна на помідори буде трошки кращою, щось мені так здається. А може і не буде. Ось, і такі справи. Кавунчики, до речі, вчора ми їли одного кавуна з теплиці, я вирвав ось того, що ми важили. І ще є ось два. Цей кавун, який ото я важив, що він набрав пів кілограма і ми зупинилися. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Степан Степанович. Ось там валяється. І ще один кавунчик на стілажах росте. Так, ось це буде таке маленьке відео. Відео з запитанням, чи хтось таке пробував робити, чи не пробував. Ану, дайте відповіді. Також можна ж, що ще зробити? Ось ці. Давайте ще, а, до речі, ще одну тему зараз покажу. Дивіться, висять вони, ці помідори. Тобто вони вже далі вище не підв'язані, бачите, вони пообвисали донизу. Ось, зараз постараюся показати. Гіляка зігнулася, висить донизу, тут піднімається доверху і в них вже такий собі імпровізований свій ріст. Бачите, там так само, там так само. Тобто нормально все і так їм живеться. І ще також, колись я вже був про це говорив і можу зараз повторитися. Оце ж, бачите, підв'язано воно ось там трос. І всі ці шнурки опущені донизу, підв'язана кожна помідора. Тобто, якщо ще ось так от паралельно прив'язати один шнурок і вище другий шнурок десь через пів метра, то з підв'язкою помідорів було б набагато краще. Тобто вони б так само, як ось ті, що я показав, згинались би, тільки вони б не так е, довго б, не, не такі б довгі б висіли. Бачите, де воно зігнулося аж там і висить аж сюди. Тобто, якби ще один шнурок був, то вона була б вище і вже б висіло менше, там сорок сантиметрів вже б не висіло, а висіло б тільки двадцять-тридцять, ну, на перекос, зрозуміли.
То з підв'язкою, з підв'язкою все ще ми будемо теж експериментувати, експериментувати нові всякі способи. До речі, і пасинки, не пасинки, а ці штурпаки дали нормально, я вам скажу, врожаю цього року. Добре, що я, як то кажуть, не стормозив, наробив. Багато хто там сміявся, що якась фігня повна, але коли я заходив і вибирав якесь лишнє відеречко помідорів за рахунок тільки того, що вони були на цих штурпаках, то мені якось в носа воно взагалі не кололо, я вам скажу, що вони в мене були. І вчора я ходив, збирав також по штурпакові. Це якесь нещастя вже, але теж є. І зараз на послід, на послідок, якщо знайду десь, то ще покажу вам хорошого штурпачка і на цій ноті будемо казати вам всім до побачення. Дивіться, як заліплено. Де ж це вам його показати? Бо вже практично всі обірвані. Значить, дивіться, гіляка пішла звідти, все під ноль обірвали звідси. Тут деякі повпадали, тут пообірвані були, тобто нормально все було. Нормально все було. Зарослі такі, що капець. Також дивіться, штурпачок обірваний був всьой. Бачите, бо це, це була помідора, вона обірвана. Тут так само ці повпадали. Видно, що вони повпадали. Коротше, що я вам скажу, штурпак — це нормальна тема, просто з ним дуже довго гратися. Ну це якщо як, це як виход, коли оце як в цьому році почав світо, цвіт опадати, почав цвіт опадати, то це був дуже хороший виход з ситуації. Дивіться, тут було дві здорових помідори, судячи по плодоножці, бачите, і ще дві є. Третя ось маленька. Це на штурпакові, а могло б не бути. Тобто це був хороший вихід з ситуації, коли впадав цвіт і вони виручали. Так, на цьому побажаю вам хай щастить. А ми будемо щось далі робити. Напослідок відео буде пару кадрів про помідори квасяні. Значить, квасились двадцять п'ятого почали ми їх робити, сьогодні перше вересня. Пройшло, самі поняли, скільки днів. Вчора, значить, я на них нормально присів. Як ви бачите, тоді ще каструля була повна, зараз вона вже така. І що я вам можу сказати? Вчора я дьорнув пару рожевих. Дивіться, яка рожева.
Прийшов сюди, значить, з каструлькою, щоб не бігати далеко, бо ми, ця каструля стоїть від кухні трошки далеко, я вам скажу. То зараз я надьоргаю трошки повну каструлю, поставлю в холодильник і собі буду на протязі, наскільки їх вистачить їсти. Значить, дивіться, ось ця моя авторська помідора. Вквасилась вона самою першою, так як я й думав. Ну як, я, я спочатку, звичайно, думав, що, напевно, оці будуть. Тому що колись ми квасили і ці, і такі маленькі попадались, і черіки, ну круглі. То саме скоріше черіки, там третій день, і вже можна було їх їсти, вони були смачні. Е, вчора, значить, я дьорнув теж таку нормальну каструльку. Е, саме перші вквасились ось ці. Ну і ці рожеві, вони ж також вже майже готові. Но зараз я скажу ось цю на результат. Значить, дивіться, шкурочка здерлась. Юшка є вже, яку можна посмоктати, але вона ще, бачите, тобто шкурка, ну ця м'якоть груба. Є смак. Зараз, може, знайду якусь другу. М. Ось ця хорошо прокусилася і вже така кисленька. Ну, дивіться, осталася сама шкірка. З трудом я її всмоктав. Ось, усі висмоктуються краще. І що я скажу, оця помідора Корбін. Корбін, ось ця помідорка. Ну, така, пойдет. Я скажу вам, на смак вона цікава, солоденька така. Бо якщо ось ця помідорка, вона така вже щипає трошки, то ця кваситься. Значить, зараз я насмикаю. От, достану. Покажу рожеві. Значить, рожева, пальцями роздер. Рожева помідора — це бомбейська помідора. Хто ніколи раніше не пробував квасити ось такі здорові помідори. Ой, дивіться, тягну, аж, аж шкура на пальцях здирається на цьому, від під пальцями. Дивіться, яка вона вже вквасена. Це ми квасимо не на зиму. Не для того, щоб воно стояло до весни, це зараз, щоб її з'їсти цю каструлю. На протязі там ось невеликого терміну часу. Дивіться, яка рожева. Я її прямо тут покушаю, зараз вам скажу результат. М-м. Шкурочка здерлась. М-м. Смак неймовірний. Но ще, бачите, воно не таке, щоб аж всмоктуло, ще трошки тверденьке. Но вже смачна. М-м. Що ж надо. От, ну а ці, звичайно, мої такі, як я вам казав, що вони дуже смачні. Дивіться, тільки що лопла в руках. Ну, тобто хотів відкусити, вона лопла. Тримає форму. Ця шкурку обдер, дивіться, яка вона. Взагалі смачна.
Значить, вона і солодка, і є оце пощіпування трошки. Так що, так як я й казав, ці для квашення взагалі класні. Корбін теж чудовий. Но я думав, що він буде трошки раніше буде готовий. Ну, а рожеві помідори вам треба просто самим кушати. Рожеві, червоні, ось такі салатні, здорові. Це неймовірний смак. От на цьому хай вам всім щастить тепер.